Ще не вмерла Україна. Ці слова навік живі. Та не вздумай на хвилину заспівать про це в Москві. Даже если ти в машині, за защитою от дверей, краще позвони дружині, хай насушить сухарей. Всі нормальні люди знають: Україна – это враг, і автобус поліцаїв мчиться по твоїх слідах. Не втечеш від них нікуди, перекрит надёжно путь, і вже ввечері ти будеш в РОВД яким-небудь. Поки против українців русські б'ються на війні, если даже наодинці, не співай такі пісні. В ванні або в туалеті, если ти там сам сидиш, пой «Костер в тумане светит» або «Прошумел камыш». Це совсем уже не шутки, це реальность щас така. Пой «Калинку», «Летять утки» или там про Єрмака. В саду ли в огороде, «Не морозь мене, мороз». В общем, що то в этом роде. Ну а если вже всерйоз, то тоді неутомимо, громогласно затяни про союз наш нерушимый и еще царя храни.